Рано чи пізно, або з різною періодичністю, кожний задається запитанням про причину страждання. Яка причина страждання, яка причина мого страждання? Яка причина нашого страждання? Чому я страждаю? Чому ми страждаємо? Яка причина нашого страждання? А з другої сторони ми шукаємо, а чи є щастя? Чи є щось іншого? Де щастя? В чому щастя? Де блаженство? Де воно? Де воно? Хто його бачив? Хто його знайшов? Хто мені скаже, де це? Як це бути щасливим? І маючи ці запитання, починаємо шукати. І в історії людства ми чуємо і десь в собі теж носимо таку надію, що колись був такий час, що все було добре. Тому, коли ми чуємо опис книги «Буття», ми чуємо, Бог створив і все було добре. Бог не захотів страждання. Бог не є тим, який запланував страждання. І друге питання. Тоді, якщо Бог не запланував, то звідки це страждання? Звідки це страждання? І тут є відповідь, що страждання є наслідком того, що ми і наші предки відійшли від цієї єдності з Богом. Якщо ми би уважно прослідкували своє життя і життя своїх найближчих, ми би помітили, побачили, що ми можемо назвати, що страждання ввійшло в моє життя через віддаленість від Бога. І що ми тепер вкладаємо достатньо багато зусиль, щоб хоч якось повернутись. Але як багато зусиль ми вкладаємо, щоб вийти з цієї зони страждання, більшого чи меншого, і приближатись до світла, до миру, до сили, до любові, до добра, до красоти.
І розуміючи, що є причина, або досліджуючи причину, в чому причина мого страждання, ми теж зустрічаємося з тим, що є вихід зі страждання. Є вихід зі страждання. Якщо ми говоримо сьогодні про Діву Марію, ми чуємо, що непорочно зачата. Жінка, яка зачалась без пороків, і нам показують її як жінка, яка прожила все своє життя в благодаті повна. В благодаті повна. Чи це можливо? Виглядить на те, що можливо. Чи це можливо для нас? Жити в благодаті повними? Можливо, але для того потрібно бути теж позбавитися, тобто відвернутися від пороків. І це вже труд, це вже наш особистий труд. Наш особистий труд. І це, властиво, відбувається через те, що ми чуємо теж в цій історії. Ангел Гавриїл прийшов і сказав: є той, який вас виведе з цього страждання. Обіцяний Ісус є дорогою, який виводить нас зі страждання. Але як це відбувається? Як це відбувається? Потрібно вибудувати з Ісусом особистий стосунок. Тобто це не є подія, в якій я не є співучасником. Я є співучасником. Я слухаю Ісуса, про що Він вчить, і роблю те, про що Він вчить. Роблю. І коли я роблю це, іду за Ним, я мав би плодами того, що я іду за тим, який виводить мене зі страждання і веде до благодаті, є досвід благодаті. Має бути досвід, що мені легше, я розумію, в мене більше сили, в мене є надія, і я бачу, куди рухатись. Я бачу, куди рухатись.
І коли ми з вами це досвідчуємо, коли ми з вами це розуміємо, бо дуже важливим є момент усвідомлювання собі цього, що є причина страждання, є можливість вийти зі страждання, і є дорога, якою є Ісус, який випроваджує нас з цього страждання, з цієї болі, темряви, самотності, покинутості і інших тих станів, які показують, що там внутрі не хватає світла, не хватає сили, не хватає любові, не хватає благодаті. І з цим, приходячи до Ісуса, розуміємо, що Ти є той обіцяний, який є дорогою, який виводить нас. Ми приходимо до Тебе: Господи, говори, веди. А я слуга, який хочу виконувати, слугиня, яка хоче виконувати те, що Ти говориш. Господь бачить страждання кожного з нас. Він бачить страждання, Він не є причиною страждання. Хіба що в своїй доброті дав нам свободу. Але чи це причина, що дав нам свободу? Обдарував нас повнотою любові і дав людству свободу вибирати? Чи це причина? Хтось звинувачує Бога, нащо ти нам дав свободу? Але що то за життя без свободи? Без свободи немає любові. То Бог нас не створив до рабства. Бог нас створив до любові, а це заключає в собі свободу. І свобода вибору віддалитися від Бога є причиною страждань. Але Він не залишив нас, Він нам дав всю потрібну силу, щоб ми ту же свободу і свою волю накерували на те, щоб піти за Ним. Кожний особисто Господь знає твоє страждання. Якщо ти відкритий, відкрита, Він до тебе промовляє і говорить, що тобі робити для того, щоб виходити з цього страждання, приймати Його силу і зростати в Його благодаті.